Доброго ранку. Дівчата сиділи отут на пеньочку.
Мучаю гень.
Він прийшов, мучительниця, він прийшов, да, всіх спхав.
Мучитель. Куриця встала, місто пропало.
І тут я, да, і тут моє місце, все. І тут моя Кеті теж по пеньку лазила. Вони люблять цей пеньок. Ось, дивись.
Да, він ждав, коли ми встали.
Да, коли ми встали, Кеті, я теж встала, йди залазь. Оце.
Що, пішли трошечки чи посидимо?
Коряга. Як хочете, можемо посидіти, можемо йти. Ми нікуди не спішимо. Я тільки хочу їсти.
А я з'їла чайну ложку меду, чайну ложку пильци, чайну ложку кокосової олії і чашку води. Я не голодна.
А я тільки води випила. І все. Навіть кокосового этого не з'їла масла. Всегда їм, а сьогодні не їла. Ну і от, погуляли. Час дня, третя тривога. От що це робиться? Хто вже надає по башке отому придурку Путіну? Це жесть. Третя тривога, третя, час дня. Ну, тривога. Ну що? Ой, треба духовно розвиватися. Я це до чого? Ми з Вікою йдемо на шоу-балет. Шоу-балет з Полтави приїжджає. Нас запросили. Тож ми з радістю погодилися і, звісно, підемо в філармонію. Ну, кажуть, що дуже класно. І взагалі ми вийшли там на одну мою знайому, яка, ну, раніше ми працювали разом в спорті, звісно. А вона зараз займається, ну, от філармонії, там драмтеатрі, оці всі <clears throat> концерти, всі, що приїжджають, не тільки концерти, а постанови всякі, вистави. В общем, займається білетами і пропонує, ну, по вигідним цінам і нормальні місця, і, в общем, <coughs> ой, вибачаюсь. І ми погодилися. Так що сьогодні йдемо на шоу-балет, а, здається, 27-го йдемо на Тараса Бульбу. Вистава. Ну от, побачимо, якщо нам сьогодні сподобається. А нам, звісно, сподобається. Ну, як може шоу-балет не сподобатися? Це ж наша стихія.
От, я чекаю Віку, вже їй позвонила, кажу, я вже під'їхала. Вона каже: мамулечка, я вже прямо взута і вже спускаюся. Я воно вже виглядаю, де там моя дитиночка йде. Ну, все, культурна програма. Треба культурну програму, бо вже почали матюкатися. От я розумію, що я вже просто ловлю себе на тому, що я ругаюся матом. <laughs> Ну, це капець якийсь. Нет, от у мене там десь, може, колись там щось таке проскочить, знаєте, як там, типа, кирпич на ногу впав. А зараз у мене, от, я не знаю, тривога. От. Довге таке речення, довге виходить. Мені не можна. <laughs> Треба йти в культуру десь. Ой, Віка йде в пальто. Слухайте, цирк, оце да. Оце да. Хоча в джинсах, звісно, ідемо в театр, можна сказати, в джинсах. А я ні, я нарядно вдягнена. <laughs> Ні, ну, от пальто, конечно, воно презентабельно. Ну, чого в джинсах?
Та ну я ж не одену свою лижну курточку.
<laughs>
А у мене немає нічого таке.
Понятно. Ну, все. Ось, дивіться, привітик.
Привіт.
<laughs> Що? Я сказала, треба культурно розвиватися.
Правильно.
Да. Ну, що тобі сказати, я вся в чорному, тому вийду і треба буде трухнути мене, бо в мене шерсть.
Угу.
Поїхали. Оно, дивіться, сама себе в зеркало знімала. Я теж хочу. Я теж так хочу. Так ми в філармонії, дивіться, як у нас тут класно. Дивіться. Вообще. Просто супер. Дзвоню, нас повинні були зустріти, але ніхто поки що не зустрічає. Хто нарядний? Хто нарядний? Ха-ха. Бачили, бачили, яка я гарна.
Я знала, що все треба контролювати, все треба контролювати.
Концерт завтра. Ну нічого, зато вдяглися, прогулялися. Зараз поїдемо. Віка каже, поїхали в Любаву. Кажу, що там робити в Любаві? Я не знаю. Ну, поїхали. Віка переміряла всі окуляри, подивитись у неї на канал. І таки купила. <laughs> Ну, як купила? Вона їх замовила.
Замовила.
Менший розмір, тому що вона на себе дуже тяжко знайти розмір. Замовила. От пішли без діла полазити <laughs> і вже покупочка. А в планах нічого не було, просто полазити. Зараз вона мене веде в Бершку, каже, пішли в Бершку, 100 років не була в Бершку. Ну що, пішли, <laughs> зараз щось опять купимо.
Ой, нет, Страдиваріус. А це що? Ну, в общем, полазимо, полазимо. Так, дивіться, оце все, що понабирала, оце. І міряла, навіть показувати це було неможливо.
Хотіли щось літнє, легеньке.
Це просто жесть.
Да.
А оце, от, ви розумієте, оце стоїть 1000 гривень. Дивіться.
Розлазиться вже.
Ну, я не знаю, на кого це розраховано, просто ужас. Доброго раночку. Так, раночок добрий, правда, дощ іде. <laughs> А ці у нас сьогодні свято, <laughs> субота. Барет приєднався, бо Люда ж цілий тиждень з ним ходить на роботу. А в суботу, неділю, правда, каже, буде на дистанціонці і цей місяць будуть гуляти з нами. От, доклад. Три жопки. <laughs> Барет такий щасливий, він і Ремі, і Кеті, і хоч розірвися, він скучив, дуже скучив, і це дуже видно. Хто це до нас прибіг? Яке чудо! Покажи чудо, покажи морду. Дивіться, яке чудо. <laughs> Диво дивне, Боже, і все, і, да, і ніжність, і ніжність, ніжність, Боже, яка гарненька.
А да, аж
Така гарненька, да.
Ремі!
А Ремі приніс паличку, да, гулять. Давай, давай, доганяй, доганяй, доганяй отих двох доганяй.
Лапочка моя.
Ех, Кеті. Да, гулять, гратися.
Так ти ж не ту паличку прийшла. Ту, іди сюди, я не побачила.
Гратися, да.
А, да, спеціально.
Бачите, які в нас компашки. Які в нас компашки. Той паличку, поругай його, поругай. Всі поругайте, поругайте. Правильно. Забрав паличку і сам гризе. Поругать, поругать, да. Да. <laughs> Все. Да, ну все, поругали, все.
Ну дай трохи погризти.
Пішли далі. Ай, да, моя паличка, да. Кому приніс, все, все.
Така рибацька, ой, не рибацька, щоб для плавати.
А,
Держит трубка для плавання. Ремі?
Так іде, хто прибіжить, а это саме, я потом їй скажу, що ні. <laughs>
Просто звері, Ремі. Ну просто мені.
Ой-ой-ой-ой-ой, ричить, ніхто не підходить. А вони його ругають.
Ну давай мені паличку. Дякую тобі. Не можна.
Наташа, кидай, добіжить Кеті, я потом скажу, щоб не надо. Все, хорошо, Кеті паличка. Кеті, давай мені паличку, давай.
Подожди, пусть они.
Наташі принесла, да.
Давай, давай. Молодец.
Опа!
Ой, у Кеті радість, да, все.
Все, і більше не кидаю. Ну, пару раз, ну хай трошки побігає.
Ні, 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 Кеті, ні. Все, бачиш, все, моя паличка. І копать.
Все, ні.
Так, все, Кеті, ні.
Ні.
Ну що, весело погуляла під дощиком, гарно погуляла. Собаки набігались, ми намокли. Ну, собаки теж намокли, але ж їм пофіг. Вообще вони таке враження, що дощу немає, вони його не помічають. Так, а я їду знову до Саші, до подружки. Тому що зробили їй вже пилосос, і треба його забрати. А я знову з камерою. Чому скажу? Господі, ну це просто якийсь заколдований круг. Не працює з'єднання. І саме головне, що як ми там перевіряли, він теж так пхнув, потім пошатав, і воно ще там щось сказало. Я кажу, там воно каже мені connected, щось таке, щось типу не сказало. Він опять там щось шевельнув, воно опять там щось. Ну, начебто працює. Все, дома починаю вмикати, немає з'єднання і все. Ну, немає з'єднання. Так що знову їду до їх. Вот, а ще Саша, в неї родичі в Києві, в общем, там мала захворіла, щось у неї там якийсь чиряк чи щось таке. Вот. І мазі ніде немає той, що лікар виписала, а їй цю мазь зняли з виробництва. І Сашка тут по аптекам запроси і знайшла аж три мазі, але ж по різним, в різних кінцях городу, <laughs> скажімо так, в різних аптеках. Ну то що, то поїдемо шукати аптеки. Ну що, дитині треба мазь, значить, знайдемо. Ні, вона вже знайшла, просто не треба поїхати. Зараз включимо навігатор, бо я навіть уявлення не маю, де ті аптеки і як це саме. Ну і дубль два. Ми сьогодні знову <laughs> йдемо на шоу-балет. Да, вже перевірили точно сьогодні, точно в філармонії. Ну, от. Ай. А чому я в окулярах, до речі? Бо лень фарбуватися. Мені як лень фарбуватися, я вдягаю окуляри. І все. І причудово себе відчуваю. Вот. А ще у мене літнє взуття, я подоставала все, там пряжечка якась відірвалася, там набоєчка менша, чим треба. В общем, на одному вище, на другому нижче. Ну, в общем, три пари взуття я понаходила, які мені треба в ремонт. А там біля Сашки, біля моєї, дуже класний Хлопець, який робить це все. Ремонтує, коротше. Я вже б йому один раз ці босоножечки, що зараз несу, вже один раз йому носила. Класно зробив. <laughs> Але один, а тепер треба другий. Все. Доклад. Дуже цікавий початок. Класно, вообще нам дуже подобається. Це просто от як тіні зроблено. Ну, початок дуже класний. Дивимось. Ну, все, подивилися ми шоу-балет, дуже сподобалось, дуже. От, зараз їдемо до мене на вечерю. Віка там на своїй машині, бо вона по справам їздила, там же ж з ремонтом своїм щось. Вот, то есть ми тут зустрілися. Прямо дуже сподобалось. Я, <laughs> чесно кажучи, був якийсь такий момент. Ну, ми зараз, я прийду додому, і Віка прийде, і ми це трошки обсудимо. Тому що в мене десь всередині цієї всієї постановки танцювальної було таке, знаєте, як, ну, банально, це тріо, він, вона, дружина, дитина, от это вот, вот. Думаю, щас почнеться життя самогубством <laughs> закінчувати, тому що ж любов же ж не вдала, або ще щось. А от і ні. І це мені сподобалось.
Господи, все вже пікають. В общем, зустрінемося в мене вдома і обсудимо.
Несмачний.
<laughs> Всім смачного, <laughs> не смачний. Він зелений, він що полежав, да.
Да, надо його завернуть, хай лежить.
Ну, я вже розрізала, думаю, ладно, хай буде. Так, у нас салатик, м'ясце, вот тут вот это вот все. І, в общем, ми обсуждаємо
Перш за все, у нас холодно.
шоу балету. Холодно, холодно, да, холодно. Ну, що ти зробиш? Ну, ми тут сидимо і з'ясовуємо, що кінець шоу-балету був правильний.
Да.
Був правильний. Я думаю, Віка на цю тему побалакає в своєму влозі. Ні, не побалакає? Да, короче, дівчина сильна, вільна і незалежна.
Банально. Все банально.
І молодець.
Угу.
Да.
Але красиво.
Красиво, дуже красиво, мені дуже сподобалося. Да? Ну от. От і хорошо. А ми сьогодні з Сашою дуже продуктивно все зробили. А саме головне, що я неочікувано для себе <laughs> Сашка купила собі светр, він такого класного не светрика, а таку кофточку. А я купила штани сірі, як любить моя донечка. І от якщо вони їй зараз сподобаються, то я їй віддам їх. Будемо зараз міряти. Достаємо.
Ух ти! <laughs> А білих таких не було?
<laughs> Не. Віка, там такі класні білі, але вони 1000 гривень, я зажала.
А,
Я тобі скажу, куди піти, вообще охренительні просто, другого слова немає. Ці знаєш, скільки стоять?
скільки?
550 гривень.
Клас. Ну, щас вдягну.
Вдягай.
Щас вдягну.
І що? І ми вирішили, що в неї такі самі зелені.
Да, такі самі зелені, класні, але якщо там теж вони класні, то отжимати не буду.
Да. А мені в них дуже класно. Я зараз теж вдіну і вам покажу.
<laughs>
Отжимать не буду. Просто я ще подивилась сірі, мені ж колір, понимаєш, Віка, як Віка любить, сіренькі.
Да, Віка любить, але старається сіре не покупати.
Отлично. Підеш, подивишся на білі. Білі дуже класні.
Да.
Так, давай знімай, я поміряю.
От. Отличные спортивные штанишки.
Скажи.
Угу. Да. Дуже класні вони. Хебешка така.
Ну, вообще, легесенькі, легесенькі, хибешечка вообще супер.
Да.
Ну, все, значить мої. Доброго раночку. Отак от раночок починається. І на цьому закінчується влог. Чому? Тому що я вам сьогодні не покажусь. У мене ячмінь, на око виліз ячмінь.
Ну, в общем, виглядаю я не дуже. Оця красуня спить, на дворі дощик, не дуже й хоче йти гуляти, але ж прийдеться. Так що, мабуть, пару днів я в камеру свій носик не всуну, бо око не дуже. Але я сподіваюся, що я скоренько вилікую цей ячмінь і все буде добре. Всім гарного дня, а ми підемо гуляти.